Цими днями дуже гостро постало питання пасажирських перевезень. Так, 28 листопада мешканці нашого краю були здивовані та обурені тим, що на звичному їм місці, так би мовити, на старій автобусній у центрі міста не було жодної маршрутки. Як виявилось пізніше, їх просто туди не пускають. Я вирішив розізнати, у чому ж справа, і ось що мені вдалося дізнатись.
Оголошення було вчеплено, були попереджені вже місяць тому, якщо не скоріше, власники, перевізники маршрутів. Просто вони отак не хочуть йти на компроміс ні з людьми, бо це проблема для людей є. І от наскільки я сьогодні зранку чули, що водії і навіть перевізники, вони десь от хочуть зробити оце між владою і людьми оту проблему.
Думаєте, вони це спеціально роблять?
Це спеціально роблять, тому що я це чув на свої вуха і штучно робиться, розумієте, не йде компроміс.
Штучно.
В нас весь час, як то крайні люди, вони страждають, от, не співають, вони кажуть, дуже багато людей запізнилося.
Угу.
Що люди знали, вже було оголошення, були
Я не знаю, ви мені скажіть зараз, куди мені йти, щоб я не пропустила ще одну маршрутку.
Так, ну от наприклад.
Куди мені зараз йти?
Куди ви зараз їдете? Ваш напрямок?
От я прийшла на зупинку, мені треба на Львів.
На Львів. От львівські маршрутки не заїжджають, вони мали заїжджати до Надії, були попереджені власники і було оголошення.
Куди мені йти?
І люди деякі знали, бо сьогодні ранком приходили, йшли від Надії, каже, нема маршрутів, перевізники не послали маршрути в Надію.
Тобто це самі перевізники, наприклад.
Самі перевізники от не йдуть на компроміс.
То звідки вони їдуть зараз?
А зараз вони отам всі стоять, відправляються і отут грузяться.
Угу.
Розумієте? От яка ситуація є. І то є зроблено що?
Проїхала маршрутка, вона не зупинилася і тут не грузилася.
Скажіть, доки тими людьми будуть крутити?
Робити?
Ну як так
Ви...
Вона тут не зупинилася і не грузилася.
можна людьми крутити?
Це...
Скажіть, тими людьми, як тим сміттям, сюди, туди мести, то коло Надії, то коло тут вже, то вже десь, чорт знає, десь завезли нас туди, аж за якісь доми.
То... Ні-ні. Послухайте.
Як стара людина зайде, і вона навіть не знає, де.
От бачите, дивіться ситуація. Одні маршрути отам стоять,
Ну що то є за робота?
Ми там так.
одні маршрути там стоять. Чого? Якщо є автобусна, яка б вона там не була зараз, вона є третього класу, вона є відмічена. Мали би маршрути звідти відправлятися.
О, подивіться, звідки маршрутка десь їде, чорт знає звідки.
І є маршрути, які мають точки зупинки, де мають підбирати людей. Вони того не виконують. От проблема в чому. І от бачите ситуацію.
Пізніше до нас приєднався директор товариства з обмеженою відповідальністю «Золочів Автотранс» Богдан Наливайко, який погодився прокоментувати дану ситуацію.
Я не знаю, давайте спочатку спитаємо, хто дав команду не пускати сюди транспорт, а тоді я буду на підставі цього говорити далі.
Заслухавши інформацію заступника міського голови Рибахи щодо затвердження схеми пасажирських перевезень у місті Золочеві, діючи відповідно до закону України про автомобільний транспорт від 5 квітня 2001 року, закону України про місцеве самоврядування Про місцеве самоврядування в Україні від 21 травня 1997 року виконком міської ради вирішив: перше – затвердити схему пасажирських перевезень у місті Золочеві. І друге – це контроль за виконання даного рішення покласти на заступника міського голови Рибаху. Тут, я розумію, є додаток, так?
Тут є,
Додаток 1.
Ні, перше питання, де тут є заборона заїзду сюди на автостанцію?
так, тут є схема. Тут є схема руху затверджена.
Схема руху.
Ні, де стоїть питання?
Там карта є і є
Де стоїть питання?
От я покажу, просто продемонструю схему руху, щоб місцеві наші люди знали.
маршрути. Богдан Володимирович.
От схема руху, яка затверджена міською радою, як повинні їхати маршрутні таксі.
Ну, то тут мені важко зараз розібратися, тим більше, що...
От за таким маршрутом. Як вирішити оцю проблему, насправді, яка створилася на рівному місці?
Значить, перше, є рішення сесії міської ради ще від 2003 року.
Так.
От, дане рішення сесії не відмінено. От, і тут чітко пише: вважати земельну ділянку по вулиці Степана Бандери, яка є в комунальній власності громади міста та відведена для паркування таксомоторів та маршрутних.
Тобто ви визнаєте, у вас зараз конфлікт з другим перевізником?
От було так, от так було.
Значить, конфлікту немає.
Так як я сказав.
Конфлікт полягає в тому, що, бачите, є сьогодні невиконані умови останньої наради, яка була у Крепкого,
Угу.
голови Державної адміністрації Ярослава Романовича, 6 листопада.
Романовича. Так.
Перше. Золочівській міській раді в 20-денний термін розробити схему руху, що є, так? От, і надати його в управління інфраструктури Львівської ОДА для внесення змін схеми руху маршрутів автобусів.
Облдерж.
Тобто Львівська ОДА є замовником перевезень, і відповідно після нього треба внести зміни в маршрутну мережу своїх маршрутів і звідти відправлятися. Так. І другим пунктом є директору Олександра Аш, тобто директору цієї автостанції, надіслати рекомендованими листами договори на станційне обслуговування автобусів для заключення угоди. Тобто угоди повинні бути заключені. От, і сьогодні треба їхати звідтам, звідки будуть угоди. На сьогоднішній день у мене з обласною державною адміністрацією заключена угода відправлення автобусів Степана Бандери 2. Є чітко написано. А якщо дивіться, тепер міська рада винесла рішення 317 від 7.09.12 року. Заборонити перевізникам, окремим, не всім перевізникам, тому що тут багато перевізників відправляється, а окремим перевізникам здійснювати відправлення, читайте, приміського.
Угу. Приміського.
Що таке приміський транспорт? Це той транспорт, який їздить на села, ну, до 50 кілометрів. О, тобто звідси повинні, згідно рішення, дане рішення не відмінено. Якби що дане рішення було відмінено,
Приміський транспорт. Звичайно, воно би було анульовано, і воно дійсно би.
воно було б анульовано. А тоді стоїть питання, чому окремим перевізникам, тільки окремим, і ще на приміських перевезеннях. А сьогодні нікого тут немає.
Добре.
Це розумієте, що справа? В регіоні немає торгівлі в Надії, і от вони хочуть всіх сюди запхати. Гнуть українців в Україні і гнуть українців в Золочеві. Бо регіони розперезалися вже по безпреділу. От і все, що я вам хочу сказати.
Хочуть надію запхати, аби там люди.
Все, а люди терплять, ну то навіть терплять, що, а шофери ось стоять іде. А чого ви стоїте? Та взяли ці маршрутки, загнали сюди, відправляйтесь тут. А як ні, то...
То зараз міліція поїхала, досі стояла міліція.
Я перепрошую, міліція, я говорив з нею, вам не заважала заїжджати. Міліція тільки вам сказала, що ви не ставали під знак, де жовтий бордюр, де заборонено по правилам. А сюди вони вам не забороняли заїжджати.
Ні, а як можна заїхати, як стоїть машина?
А ви маєте другий заїзд.
А як заїхати?
А ви маєте другий заїзд. Заїжджайте, хто вам заважає.
І щоб до кінця пролити світло на ситуацію, котра склалася, ми зустрілись з власником автостанції Олександра Н. Олександрою Фуртак.
Перевізники були проінформовані ще 16 числа, після того, як була нарада в Золочівській адміністрації. І з 26 числа вони мали бути вже всі на Надії. Навіть не з сьогоднішнього, а з 26.
Ого.
Погодження від облавтодору, є погодження від облДАІ, є погодження по мерії, відповідно схема повністю руху транспорту по місту Золочеву з відповідними знаками і розміткою.
Фігурирує.
Кажу більше, там при заїзду там зроблено по техніці безпеки, наскільки там ширина дозволяє заїзд і виїзд, то є одне. А друге, що аварійний виїзд, міська рада обіцяла, що вона зробить найближчим часом. По крайній мірі так, як я вважаю, що так би було краще. Хоча я думаю, що там села, оті міста, от такі, відповідно, могли би бути там, а тут могли би лишити навіть той просто Золочів Львів, а села ближче до базару, щоб бабкам не було сумки тяжко носити.
Ну, тобто зручність громадян.
Так, тому що ті, що люди їдуть на базар, вони їдуть торгувати, вони не їдуть просто на витрішки. Вони їдуть торгувати, вони везуть якісь товари, і, відповідно, їм тяжко ті сумки носити, а потім благословляти всю нашу владу і всіх нас разом взяти.
Ну,